Всім доброго дня. Не знаю, правильно я роблю чи неправильно, але треба спасати своїх животних, бо їх з'їдають мошки. Розвела бутокс. Будемо зараз пирскати. Розвела почти на два з половиною літри. Там написано один міліграм на один літр води. Думаю, это. І отаким я ще мажу свиням вуха, бо мошка з'їдає. Це, звісно, хорошо, але воно надовго не хватає. Тому зараз будемо спасати своїх поросюх. Це так. Ми вже на вухах. І це я обробляла. Вже боюся, що може попекла тою дьогть. Чи як він там, березовий. Постійно вуха мажу, але все одно їх гризуть. Це хочу навіть обробити тут рядом. І цих побризгала. Малечу. Зараз води їм треба набрати. І цих воно обризгало трохи. Це ужас один. Машкарні. Мало того, що мошок, комаров. Це страх і ужас один. І ніде ні у кого не можу побачити, як спасати животних в таких ситуаціях, скажи. Оце ми так зробимо. Аби їх тільки не їли. Надіюся, що воно допоможе. А там війна.
Можливо, хтось знає, чим обробити. Я вже не знаю, я вже ось і палкою квецяла їх. І лужі їм роблю, щоб вони грязюкою, бо хтось мені там посовітував соляркою. А одна друга баришня каже, не, не вздумайте соляркою, бо попалите і шкура злізе. Тому солярку відпадає однозначно, а це ботоксом побризала, дивлюся, що менш на них сідає. Але побачимо. Зараз малечі води наберу. Одною рукою це буде незручно робити. Наливала березовий дьоготь і розлила трохи. Ну, не трохи, а прилічно перевернулася. Это так. Поросята вирішили там вивалитися. Може, це і добре. Ну, вже гризе його. А мене гризти на що? Мене гризти не надо. Так уже підросли наші поросюхи. Так, Боня, йди, ти вже грязний. Уже даже заметно, як подросли, слава Богу. Воно я розлила цей дьоготь березовий. Ця мала сучечка, по-другому сказати не можу, залазить в воду, сідає і сить там. Да? Ну, невозможно. Невозможно. М. Буся. Бусяндра. То в кармани лізе, то за тапки мене кусає. Все, йди гулять. Отакі от. Мишечка ще не підходить до рук. На жаль, воно що робить. Отак. Набрала я води їм, щоб вони пили, а вона сраку там вимила. Сяде отак, посить туди і піде.
Ну, побачимо, як робить цей ботекс, не знаю. Бу... Не ботекс, а этот, бутокс. Не знаю, розказуйте, пишіть що-небудь, як ви, як ви спасаєте своїх, е, у своєму господарстві своїх животних. Бо це невозможно просто. Мені їх дуже шкода, але я нічого зробити не можу. Бо сама еле відгрібаю їх, цих мошок да комарів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, чим ви спасаєтеся, які ви робите розтвори. Можливо, щось може треба купити, якийсь раствор. Можна, щоб побризати. Ну, це я бутоксом взяла їх, обробила, побризала, ну, щось, не знаю, літають вони. Не знаю, будуть сідати чи ні, кусати їх. Ну, бідні животні навіть не їдять так, як треба. У нас дуже багато мошок і комарів. Ставте вподобайки, дизлайки. Боня, що ти робиш? Підписуйтесь на канал, залишайтесь нам з нами спостерігати за нашим господарством. Дякую за перегляд.